Вітаємо всіх! Вівторок, шістнадцяте серпня. На площі Миру розпочався демонтаж плит з постамента колишнього пам`ятника Леніну. Постамент чекав свого часу близько двох років. Нарешті дочекався. Незабаром замість нього на площі з'явиться стела з національним українським візерунком. Нагадаємо, пам`ятник Леніну зняли взимку дві тисячі чотирнадцятого. З того часу посеред площі височив пустий постамент. Про Ілліча нагадував лише надпис. Пройшло два роки, і сьогодні, за розпорядженням міського голови Володимира Абрамова, пустуючу стелу нарешті приводять до ладу. Незабаром вона матиме зовсім інший вигляд.
Сейчас э, идет демонтаж э, плит постамента. Ну, аккуратно их снимаем и э, загружаем и свозим на склад. То бишь, э, где Ильич у нас лежит, туда мы положим и плиты.
А Ілліч ще лежить там, так?
Конечно, да. Вообще по плану было э, плиты демонтировать, его надо было обштукатурить и э, вышиванкой э, вышить, типа в национальных э, этих рисунках, ну, к празднику подготовка. Ну, наверное, так оно и будет.
Отже, плити повинні бути зняті, і там буде візерунок національний, так?
Да, да, да. Ну, а дальше как уже, э, как скажут, да.
А, а плити будуть зберігатись на балансі ЖРЕО поки що.
Конечно, конечно, это наше, на нашем балансе, мы его слаживаем, он подотчетный, как говорится, материал, э, никуда не денется. Если там, кто там есть слухи, что уйдет в частные руки, будут там памятники делать, нет, это все будет на балансе. Там дальше уже, э, не знаю, сессионно или э, решением э, мэра уже будет определено, где они будут использоваться, куда. Ну, целевое использование будет определено уже, ну, в дальнейшем. Наше дело сохранить их, э, чтобы не, не разбились, и подотчетно сдать потом тому, кому они будут дальше предназначаться.
Що ж, незабаром остання згадка про комуністичний режим на міській площі зникне. Замість нього з'явиться символ незалежної української держави. На постаменті буде намальовано український рушник. І хоча до Дня Незалежності України прикрасити площу вже не встигають, роботи по оздобленню стели мають завершити до кінця цього літа.